Слава Україні, шановні болівальники, починаємо нашу пряму трансляцію. На виїзді сьогодні працюємо з стадіона «Чемпіон», вулиця Вербицького, житловий масив Харківський. Хто поруч, приходьте, болівайте за нашу команду, друзі. Матч 13-й, ні, вибачте, 12-й тур чемпіоната Дюфлу. Команда «Чемпіон», футболки комбіновані, будемо казати, їх сині, грає з нашою командою футболки жовті. Щось я бачу, ну, що так, я не розумію, друзі. Саня, Коблик, не чіпай його! Друзі, ну як так можна, я не знаю. Пан Коблик, ну навіщо це робить? Вибить і все. Влад. Дали, розкатали і забив м'яч. Хто у нас? Потреба Михайла. Цей футболіст, який саме небезпечний. На рівному місці. Андрієв. Неправильний аут. Так, назад, назад, друзі, назад, це прорив. Ой, друзі, як так можна просто? Катастрофа, катастрофа! 0-2, 21 номер забив м'яч просто. Як на тренування, друзі, просто. О, друзі, сухий листочок! Фіговий листочок! Два, друзі, який потрібний гол, який несподіваний, друзі. Друзі, просто мір, 2-1, молодець. Я думаю, що це дозволить нам посилити свої потуги. 30-та хвилина, рахунок 2-1, сухий лист, друзі, неймовірний за красою. Я кажу, я думаю, матч тура, друзі, м'яч тура, друзі, 2-1, Олег Барчук.
Забивание! Раньше не забегайте!
Ой, хорош Мартихон! І прекрасно!
Друзі, 2-0, два гола, друзі, 2-3. Прекрасний пас Мартихончика, Олешка робить лялечку, друзі, молодець. Молодець. Звичайно, треба розривати, друзі, друзі, треба розривати. Прекрасно, дубль на рахунку Барчука. Друзі, я не знаю. Все поруч, друзі. Команда «Чемпіон» вже втомилася, вони вже не встигають, друзі. Тому зараз почнеться саме цікаве. Саспенс, друзі. Тому всіх запрошую до наших екранів, гаджетів Макареску. І під нього. Там нема нікого, яка подача. Сі, а хто? Вау, Сі, супер! Супер, Сі, 3-3, друзі, молодець, пас Макареску. Ну, Сі, ну ти ж можеш, Сі. Ти ж можеш. Молодець. Супер, друзі, друзі. Оце футбол, шановні, футбол вище думку. Сі, як ти зіграв? Трошки розумніше, техніше і зразу так, Сі. Молодець, молодець. Друзі, 3-3. О, супер, Хара, молодець. Стасон, давай, думай, думай. Олег, с ударом. О, супер! Супер гол! Супер, Олежка, удар! Мовчки, мовчки. Так, друзі, мені не подобається ваша поведінка, що мовчки. 4-3, 4-3. Мовчки, все. Друзі, неймовірно. Друзі, сильніше, звичайно. Хорош, прекрасно, прекрасно.
Олег, давай!
5-3! Феноменально, друзі, феноменально, боже мой, яка комбінація. Борчук і Сі робить дубль, друзі, просто яка краса, друзі, неймовірно. 5-3, ну це я не знаю, це просто Альфред Хічкок відпочиває, шановні, просто. Я не знаю, скільки емоцій, мовчки забили, перейшли, все, забули, друзі. Друзі, фінальна перемога. 5-3. Але з гірким присмаком. Дякую, що були з нами. Слава Україні, смерть ворогам!